Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Що, верніше, яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Яка істинна причина самотності? Сильно. Ну, тут показано, що якщо так, дивіться, ви дуже сильні. Немає такого, не знаю, ви мали, напевно, ну, може, в когось так програтися, коли дуже сильні, особливо жінки і чоловіки, напевно, так. Ні, тут жінка, вона зробили собі свою кар'єру, може, роботу. Ви більше налаштовані на фінанси, на те, щоб бути фінансово незалежні. І дивіться, що виходить, що наче немає партнера, вам треба рівний, ну, рівний вам, а таких не можете ніяк зустріти. Всі не доходять до вас. Подивіться, як цікаво, паж жезлів, паж пентаклів, ще й паж кубків. От в чому у вас от таких пажів багато, а рицаря чи короля, ви їх проганяєте, ви не можете їх витримати, і тут ідуть, вони вас просто дратують. Ну, така вийшла мені жінка. У вас все зійшлось. І фізичне тіло, краса, жіночність, розум.
Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається, чому нема другої половини, друга на все життя, щирі почуття? Ой, дайте відповідь, дайте нам, будь ласка. У вас колишній, напевно, був. Хтось закрив ці шляхи, щоб до вас не дійшли люди, ті, що вам потрібні. Щось, дивіться, тут так цікаво виходить, що коли ви вже будете дуже, такий матимете вік, може бути зустріч. Ну, за вами постійно слідкує така людина агресивна. Це я заперечу, убираю. І ще, якщо дивляться чоловіки, чому теж тут така проблема, ви чомусь зорієнтуєтесь на молодих жінок, але вони вас також не влаштовують. Вам потреба є в розмові, в, ну, як жіноча мудрість. А ви знайдете таку жінку, тому що не дуже-дуже багато жінок, але вони поверхні, дуже і ще вас, ну це стосується чоловіків, напевно, самотність, вас розглядають жінки, от вони молоді, і ну, більше це йде як розвага така, щоб ви їх розважали. Ну, тут немає глибини якоїсь, де тут карта була, коли що вам потрібно? Вам потрібен друг на все життя, щирі почуття. Ці не зможуть виконати, ну, не справляються з цим. І це вас теж, ну, тут дратує і дуже сильно пригнічує. Ну, йде доля, але в віці має пройти ще час і прийде друга половина. Оця карта – це те, що вам потрібно. Коли ви дуже сильно щасливі разом, коли йде поклик такий від серця до серця, оцей рівень відносин на рівні серця, коли немає зради.
<clears throat> Заперечую, убираю повністю. Всю агресію дуже убираю, всі негативні програми знімаю. Ну і жінки, які мають <clears throat> рівень розвитку, да, у вас є такий рівень, от ви високо дуже. Не треба спускатись. Ви дочекаєте, до вас прийде ваш чоловік. Розумієте, не треба спускатися. Угу. Все одно, якщо і буде у вас не ваш рівень, ну як, це рівень розвитку розумового, як пояснити. Ви дуже творчі, дуже розумні. Він буде вам руйнувати це все, щоб опустити до свого рівня. Тут такі є люди невиховані дуже. Не варто цього робити. Це і обман. Убираю повністю всі порчені програми, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги. На любов, на друга, на все життя, щирі почуття. Відкритий шлях буде так і так є. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на друга, другу половину, щирі почуття без перешкод. Отсікаю всі прив'язки, привороти, мороки, аморочки, сексуальні залежності, будь-які залежності убираю. Та, там були оці пажі, це теж може бути, коли у людей сексуальна залежність, це все рівень фізики. Душа страждає далі, ви наче були у відносинах якихось, але душі цього мало. Прошу вищі сили допомоги, відкривається шлях на щасливу долю, друга на все життя, щирі почуття. Всі програми анулірую негативні, більше не працюють. Порчена самотність знімає негативну програму. Відкривається шлях на щасливу долю, буде так і так і є. Відкритий шлях на щасливу долю. Так і так і є.
От. Але ж і відносини потрібні, але якщо от немає другої половини, друга на все життя, давно взагалі не було ніяких відносин, все одно ви маєте бути серед чоловіків. Це можуть бути спортзали, якісь місця, де дуже багато спортивні майданчики, чи, може, виставки автомобілів яких-то, де можуть бути багато. Ця енергія, вона знімає оцю печать самотності. У чоловіка теж, якщо давно немає жінки, може ставати автоматом така печать самотності. Треба йти туди, де багато жінок. Це виставки котів, наприклад, якісь йога, де можуть бути жінки, щоб ви в цій атмосфері знаходились. Тоді знімається печать самотності. От. Добре, я ще маю питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Це загальні питання можуть допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує також. Чи є негатив від знайомої дитині і тому, хто запитує? Чи є негатив від знайомої дитині і тому, хто запитує? Дайте відповідь. Угу. Да, щось намагається енергію стягнути на дитину, йде негатив. Ви дуже гарно почищені. Ну от він і негатив. Ви маєте багато енергії. Її ця жінка стягує, вона заздрить, ставить привороти. Від цього у вас опускаються руки, пригнічений стан, втрата сили, енергії, викачка вашого ресурсу, це фінанси, енергія. І я розумію, що з дитини теж енергію забирається.
Приворот стоїть. Заперечую, убираю повністю, знімаю весь негатив. Давайте ще подивимося. Дуже приховано. Дуже ховає. Чи йде негатив від знайомої? На дитину, на того, хто запитує. Ну, у вас захист. Ну, тільки оцей приворот. Ще були моменти. Стяг, крадник через приворот і розсорки, щоб ваш чоловік вас, якщо у вас є чоловік, ну тут чоловік показаний, щоб він вас прям лаяв, ругався, остуда стоїть і розсорки дуже сильні. Заперечу, убираю зараз. Ну, як то працює не дуже сильно, бо у вас є захист. Дивіться, ну знайома бреше, кожне слово це брехня, обман. Дуже хоче звабити чоловіка. Заперечу, убираю мрії про такого чоловіка. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть знайому на віки вічні, по інших шляхах пустіть. Все погане, все лихе, що бажала, на себе забирай. Сили втрачає, більше лиха зробити не зможе. І все, що вкрадено, все, що стягнуто, повертає назад тому, хто запитував, дитині відновлюється енергетика, здоров'я, повертає фінанси, любов, мир у сім'ї. От Боже, одвертає на віки вічні, більше нападати не зможе. Знімаю приворот. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть, відведіть всі привороти, мороки і аморочки, знімаю, відкриваю, щасливо. Так. Повертається сили, енергія, краса і молодість. Буде так і так. Добре. Так що така знайома, краще її не спілкувати. Ну, її приворот на вас впливає, він може працювати, притягує як то. Зараз все почищено. Все буде гаразд. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте енергетику, також набагато краще і швидше працює чистка і захист. Також Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. А також нагадую, що ви не забували щодня робити донат 1 гривня, 2 гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує для наших військових. Якщо ви бачите, помічаєте, йдуть збори для військових, підтримуйте, не лишайте, не минайте. Добре. От також бажаю, щоб всі, хто потребує, знайшли собі, зустріли свою другу половину, друга на все життя, щирі почуття, мир. Мирну, добру людину. Вам можна бути коханим, коханою, вам можна любити. Буде так і так і є. Відкритий шлях на любов. Більше немає перешкод. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!